Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Готові побачити, що стало з хлопцями, які пожартували з пожежниками? Ну, тоді поїхали. Хто ж міг таке зробити? Пожартувати з пожежниками?
А це легко дізнатись.
Як?
Ми попросимо допомогти у поліції. Алло? Відслідкуйте, будь ласка, номер телефону.
От дивні ці пожежники.
Ага, бачив, як швидко примчали.
А здивування дядька Степана бачив?
Ага.
Зачекай, друже, а чого це пожежники йдуть до нас?
Як до нас?
А, так, дивись, дивись.
Ай-яй, вони, напевно, відслідкували номер телефону, з якого ми телефонували.
А, це ж мій номер. От мені зараз дістанеться.
А ми не відчинимо дверей.
Точно, давай тихенько сидіти і дверей не відчиняти. Тс, тихенько.
Ага, дзвоніть скільки влізе.
Та цить, я сказав.
О, напевно, пішли. Давай у вікно подивимось.
Давай. Що, де вони ключа взяли?
Костик залишився вдома, і до нього мав прийти його друг Петрусь. Але вони хороші хлопці, вони б такого не зробили. Вони, напевно, роблять уроки. Костику, ти де?
Я тут, мам.
Іди но сюди.
Пішли.
Ні, я не піду.
Пішли.
Я тут посиджу.
Костику, не змушуй мене чекати.
Так, мам, я вже тут. Доброго дня.
Скажи мені, ти телефонував у пожежну частину?
Ні.
Ось бачите, я ж казала.
А можна ваш телефон?
Так, Костику, принеси.
Ось.
А це що таке?
Що там таке?
Ось телефон пожежної частини, на який телефонували рівно півгодини тому.
Костику, ти мені збрехав?
Ні, я правду сказав, це не я, це Петрусь телефонував.
А де він?
В мене в кімнаті.
Все зрозуміло. Ось що я вам скажу. Мама заплатить штраф за помилковий виклик, а ти, синку, старанніше вибирай собі друзів, які б спонукали тебе до добрих справ.
Ось що, друзі, буває, коли шуткуєш з пожежниками. Батькам буде потрібно заплатити великий штраф, а хлопцям від того буде непереливки. Але найголовніше, друг, який залишив вас у біді, може бути не справжнім другом. Але про це вже наступного разу. Бувайте!